Підірвали чергову нафтобазу росіян. Сильно палає окупованій Феодосії. У вогні найбільший кримський нафтовий термінал. У місті вже запровадили особливий режим. Крім того, були атаковані аеродроми Бельбек та Саки. Подробиці вже за мить на каналі Сейчас. Підпишіться, аби не пропускати гарячого, і поїхали. Недобрий понеділок для окупантів у непідконтрольній нам Феодосії, що на анексованому Кримському півострові. Палає місцева нафтобаза. Про таке повідомили місцеві пабліки зранку сьомого жовтня. Перед тим, як на об'єкті зчинилася сильна пожежа, очевидці чули вибухи і звук, схожий на гул літака. У локальних чатах люди не приховували шоку та підбирали метафори. Пишуть, цитую, «Огонь горит, как угорелый».
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу. Капец. Пожарище там.
У місті запроваджено режим техногенної ен ес муніципального характеру. Однак так звана адміністрація міста причин вибуху досі офіційно не називає. Але там вже дали розпорядження перекрити всі під'їзди до вогнища.
На нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе от поворота на ближние Камыши до съезда с Владиславовки. Сейчас на месте находятся все расчеты эм че эс города Феодосии и близлежащих регионов, также все коммунальные службы города. Движение общественного транспорта мы сейчас подкорректируем. Вынуждены будут объезды. Это касается наших поселков Приморский, Узловое, через трассу Таврида, но, к сожалению, ситуация такая, поэтому прошу с пониманием отнестись как жителей города, так и работодателей о том, что сегодня люди могут опоздать на рабочие места.
Попередньо вогника піддали Бе Пе Ел А. До слова, український генштаб вже підтвердив удар. Там уточнили, що приліт прийшовся по морському нафтовому терміналу. Він вважається найбільшим за обсягами перевалки нафтопродуктів на всьому Кримському півострові. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони України, додали у командуванні. Сама ж нафтобаза розміщена на східному краю Феодосії, недалеко від селища Берегове. Горюче, яке там зберігалося, використовувалося, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії ер еф. Пожежа виявилася достатньо потужною, навіть візуально. Ви тільки подивіться, як воно димить. Смог над Феодосією розходиться на десятки кілометрів.
Прямо разгорается все сильнее собака. Аж куча топлива горит.
Дым столбом прямо.
Судячи з відео, які фільмують свідки, дим піднімається трьома стовпами. Це може говорити про три основні джерела займання. Наслідки уражень уточнюються, але відомо, що об'єм резервуарних ємностей становить двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів. Це супутниковий знімок нафтобази Феодосії, поки ще всі ємності цілі. Але незабаром стане відомо, скільки цистерн вийшли із ладу. Всього ж на півострові два такі термінали, другий розташований у тимчасово окупованому Севастополі. До слова, вже не вперше атакований об'єкт стає мішенню. У березні цього ж року його вже атакували дрони, і тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. І ця ж нафтобаза вже зазнавала атак у грудні та листопаді минулого дві тисячі двадцять третього року. Але на цьому не всі наслідки цієї гарячої кримської ночі. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», вгатило ще й по двох ворожих летовищах. О двадцять третій тридцять шостого жовтня пролунали перші вибухи, які було добре чути у Сакському районі, а їхнє відлуння у Севастопольському та Червоногвардійському районах. Близько першої ночі там помітили нові спалахи та нові бабахи. На додачу лунали черги із великокаліберної зброї. Як повідомило джерело пабліка «Кримський вітер», було щонайменше одне влучання у районі аеродрому в Новофедорівці. Горіння в темний час доби спостерігали із боку аеродрому Бельбек. Причина невідома. Із цієї авіагавані навіть підняли у повітря авіацію. Але автори «Кримського вітру» припускають, що це зробили до бабахів, щоби літальні засоби не потрапили під удар. Ми ж будемо чекати на подробиці цих нічних пригод, аби не пропускати оновлення інформації. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і натискайте на дзвіночок. Ще більше гарячих новин далі, не пропустіть.
Куда бежать? Такі питання цієї ночі задавали собі росіяни. Кілька регіонів атакували безпілотники. Є кілька влучань, серед яких у спиртовий завод у Воронежі. Як тепер місцеві росіяни житимуть без горілки, ми можемо тільки здогадуватися. Але яскраві кадри варто побачити. Це канал «Сейчас». Про останні новини бавовни в Р Ф до вашої уваги. У Воронезькій області безпілотники атакували кілька підприємств, що випускають цивільну продукцію. Так інформує губернатор регіону Олександр Гусєв. Одну людину поранено, у неї осколкове поранення. Але це ще не все. Мінуснули ще один завод, на території якого виникла пожежа. Там, правда, без постраждалих, якщо вірити російському чиновнику. Примітно, що деякі російські медіа пишуть, що дронова атака була на спиртзавод у Новохоперському районі Воронезької області. Як то кажуть, водки нет, но вы держитесь.
Вон он полетел, сейчас взрыв будет.
Не дорахувались промисловості на Білгородщині. У селі Піщанка Старооскольського міського округу атаковане виробниче підприємство. Тим часом зруйнувалась будівля та осталось загорання. А у сусідній пошкоджено фасад та скління. Також від вибухової хвилі вибито вікна. Ударів було декілька, один з яких вдалося зафіксувати місцевим. Це не всі новини з Білгородської області. Атака продовжилася зранку. О дев'ятій сорок була нібито спроба атаки безпілотників. Удар повторився через сорок хвилин, і РосПВО, ймовірно, знешкодила ціль. Загалом минулої ночі Білгородська область зазнала ударів семи Б П Л А. Міноборони Р Ф, звісно ж, звітують про роботу систем П П О і типу цілі знищені. Тим часом російському воєнкору Євгену Піддубному присвоять звання почесного громадянина Білгородської області. Про це повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков. Нагадаю, сьомого серпня пропагандист відчув міць українських безпілотників на собі. Він отримав поранення під час атаки дрона в Курській області. На жаль, він зміг вийти на дорогу, де йому надали допомогу. Курська область не відстає від лідерства візитів бавовни в регіон. Там ще з вечора чекали на рандеву з безпілотниками. Ба більше, очікували ударів ракет, через що оголосили відповідну тривогу. Тут за ніч Росармії вдалося знищити лише два Б П Л А. В Мінвбивства підсумували, за ніч їх П В О знищила та перехопила десять ударних дронів, сім з яких було перехоплено та знищено над Білгородською областю, ще один над Воронезькою та два над Курською. Але окрім сфантазованих збитих Б П Л А, росіянам мерещаться українські диверсанти. За даними Росмедіа, ймовірно, українка намагалася прорватися через кордон з Естонії до Росії. вісімнадцятирічна українка для свого плану обрала ділянку з густим лісом і під покровом ночі вирушила в дорогу. З собою прихопила арматурні ножиці, пласкогубці, ліхтарик, ножі, сірники похідні, газовий пальник, пляшку з бензином, а також посилені робочі рукавички. Ну, прям цілий набір для диверсій. На допиті вона одразу заявила, що громадянка України, тільки документи з собою взяти забула. Також жінка плуталася у свідченнях, а свій вчинок пояснювала особистими мотивами. Тепер деталі цього цирку будуть коригуватися в прикордонному управлінні Ф С Б Р Ф у Псковській області. Цікаво, як ця сюжетна лінія невигаданих історій ФСБшників розвиватиметься далі. А ви поки підпишіться, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити оновлень. Побачимось.